Всім доброго ранку. Сьогодні буде поплавочна риболовля на лісовому озері. І наживка сьогодні ручайник. Цього року на цю наживку не ловив, того року у мене було одне відео. В принципі, було достатньо коментарів, що за така наживка уловиста на плотву. В першу чергу на плотву. Змалку я ловлю на ручайника і навіть, і навіть на таких водоймах, де плотва була дуже капризна, і там кілька рибин за ранок потрібно було вмовляти, то все-таки на ручайника вона там ловилась найкраще. Пробував на різних водоймах, в принципі, і можу сказати, що ручайник — це така одна з най-найкращих наживок е, на плотву. На цій водоймі кілька разів я був е, і попадалася мені тут плотвичка. Тут на ручайника я, я її не ловив, але думаю, вона клювати тут буде на нього. Ну, побачимо. Зараз я покажу, як я цю наживку збираю. Так, ось тут мають бути ручайники. Ось такі палички на дні. Піднімаєте, і це є ручайник. Ось. Живе в такій хатинці. Знизу підтиснули, чи це хвостик. Зараз витягну. Оп. Ось і ручайник. Їх тут багато на дні. Ось такі патички. Ось вони. Це і є ручайники. У таких невеликих струмках є, озерах. Бажано, щоб була б чиста вода, щоб їх було видно. Також тако поміж очерета. Треба дивитися. Ось дивіться. Знайшов. Бачите? А дивіться, ще один знайшов. Бачите, такої форми. Дві палички. І ось він тут живе. Ручайник я назбирую. Він в мене вже два дні стояв в холодильнику. І ще я вчора вечором перевіряв, що він живий. Його в воді не потрібно зберігати. Хоч він і живе в воді, але його краще тако без води. Вологу, ну, салфетку змочив водою і кинув її сюди. Ось ручайник вже випав з своєї хатинки. Бачите, живий.
У воді, пам'ятаю, колись я назбирав і тримав у воді, то вони навіть добу не витримували, а помирали, задихались. Їх потрібно так без води, якийсь вологий рушничок кинути, ну як змочити водою до них, щоб була волога трималась, і все. Так на холодильнику зберігається. Назбирав достатньо. Ловиться і окунь, я ловив, і карасик попадався мені, і, і лин на ручайника. Ну, також на, на річках клює різна риба. І по-любому і підлящик, і плоскирка. Така наживка цікава. Але там, де потрібно ловити саме плотву, і вона капризна, то рекомендую спробувати цю наживку. По-любому спіймайте плотвичку. Так, я йду мішати корм. Прикормка коріандр арахіс. Така на плотву, то моя улюблена. Якщо йду на плотву, то беру, в принципі, цю, цю прикормку. Звичайно, ранкова риболовлю, то мені півпачки вистачає. Темна прикормка, я її і зимою використовую, ну, цілий рік на плотву. Я би не сказав, що тут плотви в цій водоймі є багато, але тим краще. Є в мене ще така рідина Дафнія від Брейна. Також і іноді додаю прикорм. Це не є обов'язково, але якщо вона є, ця рідина у вас, то не лишні, не лишні. Поплавочну вудку розкладаю. Brain Apex Bolo п'ять метрів. Поводок нуль чотирнадцять. Вчора поставив. Гачечок ось такий червоний. На гачок одного ручайника потрібно чіпляти. Сьогодні така хмарна погода, вітряна, може буде і дощик. Я взяв куртку дощовик. Виміряти глибину. Так, ніби ж все підготував. Розчіпляю ручайника, закидаю, закормлюю поплавок, глибину виміряв.
Така досить, в принципі, ніжна наживка. Важким фідером то ловити не підійде. І докормити. Так буду регулярно підкидати, жменько, жменько. Хоч і покльовок немає, але я по таким маленьким жменьці буду корму кидати. Регулярно. А ось і перша плотвичка. Все добре. Підійшла на корм. Зараз кормити і ловити. Ручайника ніби є достатньо. Ще одненька. Кидаю, кидаю регулярно корм. Покльовка. Оп. О, є. Водойма така ніби не широка, але вона так туди, туди тягнеться, таких має рукавів. І щоб привабити сюди достатньо плотви, треба кормити і кормити. Так, щоб покльовки були регулярно.
На цій водоймі на ручайника вперше в житті ловлю. Я, в принципі, не сумнівався, що плотва буде клювати. Опа! Я дістав снасті. Думаю, зараз поставити тонший ще поводок і може чуть-чуть менший гачок. Подивлюся, як буде по покльовках. У мене ось такі Brain Match стоять гачки. Зараз чотирнадцятий. Зараз подивлюсь ближче. Катана і скімер. Ах, покльовка. Оп. О, і є плотва. Файно. Ніби ловиться на цей. Але все рівно хочу перевірити, як воно буде з тоншим поводком. Чуть-чуть менший гачок. Плотвичка. Ох, покльовка знову. От тепер, дивіться, не, не співаю <laughs> поміняти поводок. Покльовка за покльовкою. Так, це в мене яка нуль нуль одинадцять. Покльовка. Оп, оп, оп. Цікава гарна плотвичка. Тепер вже видно, що риба стала на корм. Так, тепер з тоншим поводком подивимось інший гачок, як воно буде. Кльовка. О, є. Та ніби непогано. Таку плотву є вже що смажити. Що, в принципі, я, напевно, і зроблю. На сковорідку візьму. Поставив тонший поводок, змінив гачок, але я би не сказав, що стало клювати краще. Зараз навпаки щось гірше стало клювати, може вона відійшла. Я вже так частіше починаю кормити.
Щоб вона тут крутилась. Покльовка. Апа. О! Навіть. Покльовки впевнені такі. Раз і поплавок пошумів. З ручайником так нема, щоб кілька риб на одного ловити. Тут навіть як холоста покльовка, то треба міняти. Дуже ніжна наживка. Файно є. Знову докинути. Ох, покльовка. Пак. Є. Мені тут ловилась плотва, але переважно небагато і тут дрібна. Я навіть не знав, що так можна тут такої плотви нормальної половити. Вона така і не мала, і не крупна, але смажити є вже що. І докормити обов'язково. Різницю в поводках я не замітив на кількість покльовок. Що нуль чотирнадцять, що нуль одинадцять поводок клює одинаково. Ну, це не плотва, а окунець. І окунець також. Ну, клює на ручайника гірше, звичайно, ніж на червака, чи там. Може і на опариша, але ловиться, ловиться. І на ручайника він також. Окунь зграйна риба, він собі як і з окунями плаває, так і з плотвою.
Тому клюнув окунець, я впевнений, що зараз буде зразу плотвичка. А ось і, а ось і плотва. Одна риба, один ручайник. Якщо на ручайника, то не обов'язково ловити з дна. От я сьогодні пробую і з дна, і над дном, так щоб ручайник знаходився, то клює і так, і так. Клює підходами. Нема, нема покльовок потім. Раз одна зловиться, друга, третя, і знову тишина. Так швидко треба перезакинути, поки вона там є. А прошу. Угу. Ще, в принципі, одну-дві риби ловлять, можна буде збиратися. Аж десята година ранку. Ще одненьку і хватить. Оп, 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 оце вже плотва. Є. Ось на цій плотвиці завершую риболовлю. Так сьогодні на вечір і ловив, і ловив. Але я і так зараз половину відпущу. А ручайники вже поселяться у новій водоймі. І окунець один. Зараз яку дрібнішу відпускаю. Назад у воду. Але щось візьму смажити. А то є таких плотвичок, що є що смажити вже. О.
Люкс, ручайник рулить. Ну що, друзі, ось і все. Риболовлю завершив. Якщо у вашій водоймі плотва капризна, ну тепер будете знати, на що її добре ловити. Так що таке, їду додому. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі!